Дитячі светри Lupilu лише 85 гривень за одиничку. В лоті буде 15 позицій і вартує лот 1275 гривень. Звертайте увагу, що деякі позиції йдуть в упакуванні, деякі ні. Ось цей, наприклад, светрик, він йде з такою ілюмінацією та він грає веселу новорічну мелодію. Зараз вам покажу, які ще є варіації. Ось такий є рожевий, дуже м'якенький, тактильно приємний, легенький та буде не обтяжувати рухи. Є ще ось такий сірий, класний, зі сніговичком. Давайте подивимося, що тут буде по складу у нас. По складу це 100% поліакрил, буде м'якенький, легенький та швидко сохнути. Ось такий зелений ще є зеленим. Розміри 98, 104 буде 4 позиції, 110, 116, 5, 122, 128, 6 позицій. І ось так воно буде грати і сяяти. Думаю, діткам дуже цей інтерактив сподобається, їх швидко розкуплять. Нагадаю, 85 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю.